Ім'я Жирослав має давнє слов'янське походження і складається з двох основ: жир, що означає життя, їжа або багатство, та іменника слав, що вказує на славу. Це ім'я можна зустріти в письмових пам'ятках з найдавніших часів. В історії були зафіксовані такі носії імені Жирослав. У тисяча сімдесят восьмому році згадується Іван Жирославич, боярин Київський, воєвода Всеволода Ярославича. У тисяча сто сорок сьомому році згадується Жирослав Нажирович, боярин і воєвода Гліба Юрійовича, Ростислава Юрійовича та Юрія Володимировича. У тисяча сто п'ятдесят дев'ятому році фігурує Жирослав Васильович, боярин Володимир Волинський, галицький посол Ростислава Мстиславовича. У тисяча двісті дев'ятнадцятому році з'являється Жирослав Облудний, якого вигнано з батьківщини через інтриги проти князя Романа. Також у тисяча двісті сорок шостому році згадується Дмитро Жирославич, син Жирослава Нажировича, та Іон Жирославич, боярин Київський. Ім'я Жирослав побутувало також поза межами України, зокрема у Білорусі, в місті Турів, а також у Польщі в пізньому середньовіччі. Схожі на Жирослав імена Мирослав, Витослав, Дарослав, Дорослав.